Слава Україні! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні хочу разом з вами ось так зробити такий невеличкий огляд фідерного вудилища Daiwa Ninja Feeder. Ось, якщо фокус зловить, показую вам. Так, дивіться, зупинився на цьому вудилищі неспроста. Є багато як плюсів, так і деякі мінуси. Але саме головне, я коли купував це вудилище, я не знайшов ні одного огляду на Ютубі. І це дуже прикро, тому що, наприклад, коли людина хоче купити якесь вудилище, наприклад, конкретне, їй, наприклад, подобається компанія Daiwa. Ось. І вона куди йде, звичайно ж, в YouTube, ще десь шукати відгуки, але якихось обзорів, відгуків там не знаходить. І тому йде і купляє якусь іншу паличку. Ось, дивіться, паличка ця, що зараз на огляді, в мене нова, але в мене маю ще одну таку саму в рості 3,90 також, і якою я відловив один риболовний сезон, тобто це весна, осінь майже до зими, і тому трішки маю що про неї розповісти. Так. Почнемо, звичайно, з чохла. Чохол, ну, самий звичайний чохол. Тобто, у мене дешева тканина, не якоїсь прямо високої якості, але для транспортування підходить. Тобто в тубус можна запихнути, якщо у вас є машина, взагалі можна покласти в багажник і нічого з нею не буде. Ось. Так, але огляд не про це. Огляд про ось таку паличку. Ось в руках тримаю зараз комель. Дивіться, ось для вас покажу. Тобто запакований повністю. Ні разу я саме цим екземпляром не ловив. Ще бачите, що є салафаночка якась.
Почнемо з катушкотримача. Катушкотримач тут ось такого плану, тобто з гаючкою, зажимний, гаючка знизу. І верхня ця різьба, вона монолітна вже з початком комля. Тобто і тут де корк, і тут вже сам комель починається. Що по ньому можна сказати? Знаю, дуже багато люди говорять, що їм не подобається ця закруточка через те, що вона по ходу одної-двох риболовль може сама по собі відкручуватись. Не знаю, особисто в мене такої проблеми не було. Тобто я як вудилище тримаю, ну, напевно, як і всі, ось, наприклад, катушка, я ось так поміж катушки, взагалі саме вудилище так тримаю. Тобто, ну, я не розумію, без варіантів взагалі, щоб воно якось розкрутилося, такого не було. Та й думаю, не всі беруть і весь комплект, тобто кидають десь в машину чи ще кудись, і потім на наступну рибалку їдуть з ним зібраним знову. Всі розбирають, в принципі, всі приїжджають на риболовлю, закручують її, тобто з цим взагалі ніяких проблем не може бути. Тобто ручка корк, ручка, ну, досить велика, в принципі, можна взятися низ вверх, тобто для любого хвату, для дальнього кидка зручна досить. В прохолодну погоду корк такий він тепленький, тобто якщо ви ще й стабільно перезакидаєте, тобто ручка мені подобається в ній. Дивіться, по дизайну, дизайн самий класичний чорний, є логотип Daiwa такий, є логотип Daiwa такий біленька вставочка, і логотип Daiwa ось тут вже біля самого кілечка. Тобто класика, класика. Тут навіть немає чого додати. Дивіться, по характеристиках в мене Ninja Feeder 390, тест до 150 грам, ріст 1,36 м. Тобто, коли ви, якщо у вас є якісь тубуси чи чохли під неї, не під неї, а взагалі під вудилище, тобто вони які є або 1,30 м, або 1,35 м, або 1,50 м. Тобто тут така довжина 1,36 м. Ну, це вже потрібно брати 1,50 м чохол, тому що в 1,35 м, наприклад, він не влізе. Тобто краще нехай буде запас, чим ви його так в притул, тобто запихнете туди, десь щось в дорозі, ви ж знаєте, кіно з дороги може щось пошкодитись, тому чохол краще брати більший. Як приємний бонус, якщо побачите, ось, дивіться, є такий hook-keeper. Це не панацея, але, звичайно, зручно, коли потрібно там перейти з місця на місце, тобто ви вже саму оснастку не обрізаєте, тобто по одному вудилищу не носите, ви просто зацепили гачачок сюди за hook-keeper і собі перемістилися на інше місце. В принципі, А, кілечка, дивіться, ось таке кілечко маємо. Як для фідерної ловлі, я думаю, воно, в принципі, нормального розміру, але якщо плануєте ловити карпа на таке вудилище, я думаю, що замале кілечко трохи на карпа буде, тому що там же ж головне виліт, тобто наскільки ви далеко закинете, і це все от, кілечко, на мою думку, для такого росту саме 3,90, тут все-таки замале, на фідер, в принципі, згодиться. Кілечко звичайної якості, здається, сік вставочки. Тобто по ньому немає що говорити. Перейдемо до більш цікавішого. Це у нас такі квертіпи в такому чохольчику, тубусі. Ну, ви вже, напевно, звикли, вони зараз майже в будь-якому вудлищі, будь-якої лінійки бюджетної, дорогої, поставляються в такому тубусі. Ось, дивіться. І по них, в принципі, мені є що розповісти. Так, не падати. Дивіться, в чому зараз основна догана до компанії Daiwa, чому вони взагалі ніяк не підписані. Тобто, якщо ви тільки починаєте займатися фідерною ловлею, тобто не ловили на такого плана вудилище, ловили, наприклад, тільки на телескопи, для вас буде, в принципі, важко розібратися, де який, тобто який м'якший, який твердіший. Тобто не було б непогано, якби вони були підписані. Звичайно, ось бачите, один кінчик у нас йде скло волокна, два карбонові, тобто це видно по цьому, вони йдуть більш жорсткіші. Але все одно було б приємно, тобто для початківців, для тих, хто в цьому ще не розбирається, щоб вони були підписані. Далі, по самих кінчиках, тобто зелений у нас йде найм'якший, тобто він йде 1 ос. Далі жовтий йде 1,5 ози, більш твердіший і, як я вже казав, з карбону. І самий жорсткий це у нас червоний. Тобто так, в принципі, в будь-якому вудилищі, тільки самі ці ози відрізняються. Ось, почнемо, дивіться, з самого простого кінчика, самого м'якшого. Здавалось би, один ос, самий м'якший кінчик, але, як на мене, він досить жорсткий. І в цьому ще одна виступає проблема цих кінчиків. Він досить жорсткий і, наприклад, якщо ви десь на спортивних змаганнях чи Чи просто ловите в темп, якась верховодка, плотвичка невеличка, це все, ну, акуратні покльовки можна якось і не догледіти. Тим більше, якщо погодні умови цьому заважають, вітер і це все. Ну, бачите, він, як на мене, жорсткий. Він, ну, я чомусь думаю, що він повинен бути трошки м'якшим все-таки. Тому що якщо у вас в водоймі ви ловите, в принципі, тільки карася, карась, короп, якийсь великий лящ, тобто без проблем, так, ви будете бачити покльовочки гарно, але все ж таки навіть сам лящ, коли суперпасивний, він буває дуже насторожливий і бере дуже-дуже легенько, делікатно. Тобто навіть та сама верховодка, вона побачила мотиля, то і починає довбти, що ваш цей кінчик трясеться, ви думаєте, там вже якийсь трофейний карась чи ще щось. Але ні, а лящ, він, в нього деколи є такі повадки, що він бере дуже акуратно, тобто він торкається до того мотиля, він може тако сантиметрів 10 просто з ним пропливти, виплюнути. І тобто на такий кінчик, повторюсь, при поганих погодних умовах, тобто якщо у вас буде штіль, якщо буде там вітер менше 8 км в секунду, то без проблем все побачите, а саме при поганих погодних умовах буде все-таки важкувато. Далі йде у нас 1,5 ос, і він вже йде суттєво жорсткіше, ще навіть, чим цей зелений, хоча там різниця 0,5 ос, але йде суттєво жорсткіший. Тобто, бачите, вже наскільки навіть, ось дивіться, цей згинає і згинає зелений. Бачите, різниця є. Жовті майже ніколи не використовую, використовую або зелені, або червоні, тобто, не знаю, не маю про нього що розповісти. Розповім ще вам про червоний. Червоний йде саме жорсткіший, тобто, якщо ви використовуєте важкі годівниці, потрібно вкластися добре в закид, тобто ось червоний ваш вибір. Так, я дуже, можливо, почав трошки насторожено на рахунок цих жорстких кінчиків, але в них є і свій плюс. Тобто вудилище середнього, низько-середнього бюджету, тобто розраховане перш за все на звичайних рибаків, не на спортсменів. І деякі люди, які, наприклад, перший раз тобто, переходять на таку снасть, тобто з якихось телескопічних палок на вже ось такі, то вже справжні фідерні, то для них пробачають отакі кінчики, для них пробачають дуже багато помилок. Тобто одна з таких помилок це, наприклад, коли відкинули снасть назад на закид, і десь тут лісочка чи шоклідер тут через це кілечко перекрутився, і ви вкладаєтесь, і хоп, кінчик лопає.
У мене таке, дивіться, в мене є, можна сказати, пікерне вудилище, тому що воно в тесті до 60 грам і воно 3 метри ростом. Це Select Joker, то досить бюджетне вудилище, і в мене з ним таке також один раз було. Тобто десь там я закинув його назад, через плече мав закидати, воно десь там перекрутилося, чи вітер був, чи що, я не знаю. І буль, і прям в ноги падає, тобто оснастка відразу біля берега, але від цієї амплітуди просто ось тут на сам кінчик він просто відломується. З таким вудилищем, як я повторюсь, я вже відловив один сезон, і в мене також була одна така ситуація. Тобто, я не знаю, чи говорив десь з товаришем, чи що було взагалі. Ну, тобто таке саме сталося, тобто закрутився цей кінчик, я закидаю, він льоп під ногами, але я здивувався, кінчик не зламався, і там, дивіться, ріст 3,90, зрозуміло, що я не 40 метрів кидаю закид, а нормально вкладаюсь в закид, і він не зламався, тобто, і це плюс таких досить жорстких кінчиків. Давайте так, це не досить жорсткий, це середньо жорсткий. Тобто, ну, тому що і вудилище рахується хеві, він йде до 150 грам. Тобто, якщо, я думаю, з ним можна не боятися нормально закидати, тобто все буде добре і так далі. Да, так. Що по самому строю? Строй тут рахується medium slow, тобто середньо повільний, повільно середній, не знаю, як там правильно казати, я роблю огляд перший раз. Тобто вудилище працює повністю від другої секції. Тобто, в чому плюс? По-перше, дальність закиду. Тобто вам не обов'язково дуже сильно вкладатися в вудилище, воно дуже гарно гнеться з кормушкою, тобто ви зробили такий досить плавний закид, і саме вудилище за рахунок свого строю, воно викидає приманку максимально далеко. Це дуже великий плюс. І ще плюс, він не зливає рибу. От взагалі, щоб була така проблема, щоб саме через вудилище злило якусь рибу, такого не було. Тобто я ловив як верховодку маленьку, так і пліточку 30 грам карася, карпа ловив 3-4 кг, ляща до 2 кг. Ну не було, він так гарно відпрацьовує. Тобто ці всі ривки, вони йдуть майже до останнього кінчика, майже до останнього кінчика, тобто він гарно гасить як маленьку, так велику рибу. Тобто, якщо ви не дасте слабину, будете гарно все виважувати, то Через вудилище ви рибу точно не зіллєте. Ось, і в принципі через це мені і сподобалась ця палка, що я взяв для себе другу. Там, ви знаєте, що, ну, я думаю, також багато з вас любить виїжджати десь на якісь платні озера, тобто десь з ночівлею, ще десь. І, звичайно, там мало хто на одну палку ловить, звичайно, дві-три. Тобто, якщо платна водойма, то чому ні? Зрозуміло, що зараз у нас буде квітень, початок нерестової заборони, і можна буде ловити на один фідер, але, повторюсь, на платних водоймах маєте собі таких два фідера, два-три фідера і взагалі чудово, чудово себе відчуваєте. За рік я, в принципі, паличкою дуже задоволений. Тобто вона не коштує якихось великих коштів, вона коштує, от я брав по знижці флагмані, здається, 1850, щось таке. Зараз я от дивився недавно, вона 2200 стоїть без знижки, там, але в кого є карта на знижку і так далі, тобто ви візьмете її дешевше. Я рахую, що це середній бюджет, але більше до бюджетного. Тому що зрозуміло, що є які палки, там, наприклад, ті самі Zemex, Feeder Sport і так далі. Там цінники, звичайно, від 4 стартують. Причому це саме таке просте ненаворочене вудилище і вище. І тому, так, це середній бюджет, тобто 1800, це гарна ціна для цього вудлища. Для кого воно? Саме головне питання, для кого воно? Це вудилище в принципі, для всіх риболовів. Я не рахую, що це для спортсменів. Все-таки для спортсменів потрібна делікатніша, тобто тонший комель, більш чуттєва оснастка, так як вони ловлять в темпі. Якщо це спортивна риба, якась верховодка, дрібна така плотвичка, це темпова ловля, тобто там трошки інші запроси. Це вудилище для, можна сказати, просто для любителів риболовлі, для новачків, для аматорів, а також для тих людей, які ловили на телескопи і прагнуть якось покращити свої снасті. Тобто вони, ну, я думаю, всіх так є, тому що ви там ловите спочатку на якийсь там крокодил, потім купляєте якийсь там Magnum Black Feeder, тобто такий також досить грубий, сухий бланк. І далі ви вже ним наловилися, ви зрозуміли механіку, як закидати, як це все робити, і вже купуєте щось покраще. Оце якраз для тих, хто хоче купити щось краще, чим звичайні фідери супербюджетні, і при цьому отримати якусь, ну, вже більш кращу якість, більш кращу надійність. Тобто І відчуття самі. Тут, до речі, палка досить легенька, вона у нас, здається, важить 338 чи 340 грам. Досить легенька, тобто рука не втомлюється, зручно її тримати, тобто постійно робити перезакиди і дуже-дуже круто все. Виглядає як реклама насправді, але я ж кажу, тобто я не з тих блогерів, наприклад, які будуть гнатися за самим популярним. Я буду робити огляди на снасті, яких просто-напросто немає на Ютубі. Тобто це буде середній бюджет, тому що я не бачу сенсу для простої аматорської ловлі купувати там снасті катушки по 8 тисяч, якісь там ультегри і там фідери по 5-6 тисяч. Це для спортсменів. А для нас, простих риболовлів, отаке бюджет, середній бюджет – це наш ціновий діапазон. Ось так. Вийду ще на вулицю, в принципі, потрясу вам нею, покажу, як вона виглядає в своєму рості, тобто які йдуть коливання, а ви вже для себе самі вирішите, потрібна вам така паличка, класна вона чи ні.
Так, ось я на вулиці, як і обіцяв, запишу трошки, потрясу паличкою. Ось дивіться. Дивіться, як трясеться. Це з червоним самим жорстким кінчиком. Ось. Ось бачите. Daiwa Ninja. Тобто таке десь все-таки чистий медіум. Бачите, але ось до майже до останнього до комеля кілечка ворушиться гарно. Бачите, дивіться, як кінчик дуже гарно відпрацьовує. Коротше, Daiwa Ninja. Палочка крута, топ.
Тобто на цьому можна, в принципі, завершити огляд. Якщо вам відео сподобалось, підписуйтесь на мій канал, буде дуже багато всього цікавого. Я вам обіцяю, буду старатися раз в тиждень стабільно щось знімати. І в чому плюс я вам назву зараз цих оглядів. Тобто я ці всі снасті буду купувати за власний кошт, тобто для власного використання буду сам його тестувати. Це, знаєте, не ці блогери, яким виробники самі надіслали вудилище, наприклад, і просять, звичайно ж, назвати їхні тільки плюси. Я буду об'єктивно старатись оцінювати всі снасті, тобто, і буду показувати все сам, і будете бачити, звичайно, на рибалках, що я ловлю на ці всі снасті, тобто, і кожен для себе, я думаю, зможе знайти щось цікаве, того, що ви не могли знайти на Ютубі. Тому, якщо сподобалось, палець вверх, підписуємося на канал і до наступних відео. До побачення.